The Most High.
Сьогодні пропоную вам провести день разом зі мною. Поїдемо в центр, а можливо, пройдемось по магазинах, зробимо невеличкий шопінг. І також сьогодні я йду на б'юті процедури, так що все вам покажу. Сьогодні має бути такий self-care day, тому я збираюсь. Зараз хочу зробити легкий макіяж. Перше, що я наношу, це гель для брів від Refy. Придбала його, коли була в Лондоні. Дуже мені подобається. Хочу ще спробувати інші їх засоби, але гель прям супер. І мені навіть роблять компліменти на мої брови зараз і питають, чим це я їх так класно вклала. Тому всім дуже раджу, якщо є можливість замовити цей бренд чи піти купити, 100% варто, щоб ви його спробували. І тут, до речі, можна ще ось так відкрити, і тут буде ось така щіточка. Візьму цей тон від Chanel, хочу його вже добити, в мене не багато залишилось. Трошки вирівнюємо тон. Прям дуже легко. У мене зараз на обличчі мій щоденний догляд плюс SPF. Далі зробимо рум'яна в мене від Rhode, відтінок Piggy. Чесно скажу, рум'яна прям дуже подобаються. Текстура, як вони розташовуються на обличчі, і кольори просто супер. Я прям від щирого серця раджу. Я знаю, що бальзами там не всім подобаються, але до рум'ян, в мене і до бальзамів, чесно кажучи, питань небагато, вони мені теж подобаються. Але якщо там є ще до чого, знаєте, придертися, то рум'яна просто ідеальні. Тому якщо думали щось спробувати, то я ось 100% раджу почати з рум'ян, бо вони прям ідеальні. Далі, консилер від NARS, така шайбочка. Для тих, в кого дуже суха шкіра навколо очей, ось ці шайбочки працюють найкраще, бо вони прям класно зволожують шкіру. І коли ти наносиш ось таким чином, тобто вбиваєш пальчиком, розогріваєш цей засіб, воно не буде підкреслювати жодні зморшки, сухість, можливо, лущення в кого є. Також на зимовий період дуже класно, бо буде додатково вам зволожувати цю зону, а не пересушувати.
Для тих, в кого, наприклад, нормальна або комбінований тип шкіри, і ви користуєтесь, у вас є така шайбочка, 100% обов'язково треба гарно припудрити цю зону. Але я це роблю навіть для своєї нормальної сухої шкіри. Але в мене інша ціль. Тобто я не хочу припудрити, щоб воно нікуди не поїхало, бо воно в мене і так нікуди не поїде. Я хочу додатково підсвітити цю зону. В мене є ось ця палетка від Hourglass, і їх пудри, вони працюють на те, щоб підсвітити шкіру зсередини. І шкіра виглядає прям дивовижно. Тому я проходжусь дуже тонким шаром, знову ж таки, щоб додатково не пересушити цю зону. Я розумію, що вам, мабуть, нічого не видно через це світло, але просто повірте мені, шкіра буде виглядати чудово. Також наношу на центр обличчя. Олівець я наношу зовсім трошки на нижню частину, ось сюди, під майже не на губи, а прям під губою, щоб воно додало такий легкий об'єм. І на верхню частину. І це вуаля, все. Я, якщо ви бачили, не наносила жодного хайлайтеру, жодної підсвічуючої бази. Просто подивіться, як сяє моє обличчя. Бо що? Інвестуйте в догляд для обличчя. Ось моя порада дня. Показую вам свій outfit of the day. Це курточка Ganni. Тут лонгслів Massimo Dutti, джинси Massimo, кеди Golden Goose. У мене там ще дуже гарні носочки від Calzedonia. І моя улюблена Loewe Puzzle. Все, я побігла. Я вийшла зі свого першого appointment а. Я ходила на депіляцію рук. До речі, кому треба контакт у Барселоні, я можу поділитися. Дуже гарна жінка з Києва, Ельвіра. Тому, кому треба, пишіть мені кудись, я вам обов'язково розкажу, де я це роблю. Ось. А зараз в мене за 20 хвилин має бути педикюр. І перед цим я ще хочу взяти якусь смачненьку каву. Так, я вхопила просто дуже-дуже смачну каву. У мене тут капучино на вівсяному молоці і вже біжу на педикюр.
Так, ми вже закінчили педикюр. Я вийшла і зараз бігу, думаю, піду поїм, бо я вже достатньо голодна. Ось, хочу сьогодні відвідати одне зі своїх улюблених місць, яке називається Робата, бо я вже декілька тижнів дуже хочу суші, і там просто найсмачніші в місті. Тому йдемо разом. Ви просто не уявляєте, що сталося. Я зайшла в Зару, і тут залишилась остання велика свіча. Ось я за ними ганялась декілька тижнів, і нарешті я її знайшла. Success урвала. А ці свічки з'явились в продажі десь на початку листопада. І тоді я подумала, що ну, початок листопада. А вона в мене така асоціюється з Різдвом, з Новим роком. Я думаю, ну ще дуже зарано, щоб її купляти. Я потім її там на початку грудня куплю. Боже, вже 2 тижні я їх не можу ніде знайти. Тобто середині листопада вони були всюди, всюди розпродані. Чесно кажучи, ну, це просто треш, можна було купити просто завчасно, поставити її вдома в коробці і відкрити в грудні. Але ні, але мені пощастило, і все ж таки я її забрала. Тому що мені хотілося саме велику свічу, і да, success. Я прийшла в Робату, в мене такий чудовий столик біля вікна. Зараз замовлю їжу, покажу вам, що я замовила. Тут дуже смачно, тому я вже дуже-дуже голодна. Сподіваюсь, що мені все швидко принесуть. На закуску я замовила собі такі креветки темпура. Так, мені принесли мій рол. Він називається King Salmon, дуже смачний, з крім-чізом та лососем. І на десерт я взяла чизкейк Нью-Йорк. Він тут дуже смачний, чесно кажучи, смачніший чизкейка, мені здається, я взагалі ніколи і ніде не їла. Я повернулася додому, і поки в мене ще є трошки сил, я хочу вам показати розпаковку. Тут будуть покупки, які я зробила під час Чорної п'ятниці або ще до Чорної п'ятниці. В принципі, зараз вам все покажу і розкажу. Давайте почнемо з найсвіжішої. Це я придбала сьогодні. В нас тут Zara Home. Що ми тут бачимо? Це сірники. Не питайте, дуже мені потрібні були. Ось. Далі. Далі це ось така штучка для свічок, щоб тушити і не було такого неприємного аромату. Особливо, коли вночі, мені здається, ти затушуєш, щоб кімната одразу нормально пахла. Я взяла таку штучку, ну і плюс вона дуже естетична і дуже гарно буде виглядати на столику поруч з свічою.
І найголовніше це свіча. Це Salted Caramel від Zara. Їх щорічна лімітована свіча, яка виходить кожного року перед Різдвом. Я її обожнюю, я її купую кожного року з моменту, коли вона з'явилась на ринку. Це такий обов'язковий елемент домашнього декору під час Різдва у нас. І цього року я дуже хотіла величезну. Я ще минулого року таку саму хотіла, але мені не пощастило минулого року її придбати, бо вони всі розкупаються просто миттєво. Цього року просто я забрала останню з магазину. Я була в деяких, ніде не було її. І ось остання моя, вона така трошки в подряпаній коробці, але вона ціла, вона в гарному стані. Тому дуже рада, що мені все ж таки вдалося її придбати. Буде розпаковка з Sephora. Так, зараз я викину цей чек. Що в нас тут? Це пробничок ось такого пілінгу для обличчя від доктор Деніс Гросс. Взагалі, я про цей пілінг чула вже дуже багато років назад. І ось мені поклали пробничок, можливо, якщо мені сподобається, я навіть куплю собі повну версію, бо насправді кажуть, що це просто дивовижний засіб. Тому будемо з вами тестити. І я нарешті придбала собі ці маски від 111 Skin. Я на них дивлюсь дуже давно, але, чесно кажучи, ціна кусається. Ну, прям дуже кусається, хоча відгуки на них дуже класні. І тут я побачила, що вони на знижках, також була остання упаковка, тому я без роздумів собі взяла. Також покажу вам в своїй рутині. Буде Skims. Замовила собі декілька позицій. Перша, я вам зараз покажу, це буде футболка в коричневому такому трендовому шоколадному кольорі. Вона супер базова, з дуже приємного матеріалу. У мене вже є декілька таких футболок, тому я знаю, як вони сидять. Сидять вони просто чудово. І дуже захотілося взяти такий колір. Я їх, чесно кажучи, ношу постійно. Це як база і під щось вдягнути дуже зручно, і вдома в них ходити дуже класно, і кудись на вихід. Взагалі футболки ці просто чудові. В мене є ще такі боді з коротким рукавом або як лонгслів. Дуже класні, просто, ну, чесно, дуже раджу. Вони дуже базові, і здавалося би, що там футболка, можна будь-де купити футболку, але таких, як в Skims, в мене ще не було. І я їх дуже люблю, і ось собі там потрошки збираю колекцію. Далі, мені здається, що я зараз прям зроблю розпаковку і примірю. Тут в мене піжама. Піжама має бути дуже гарна. Я її побачила, мені здається, на просторах соціальних мереж на комусь. І зараз таких взагалі піжам дуже багато, але мені сподобалась саме ця. І дівчина написала, що це Skims, і я не втрималась і замовила собі таку саму. Така маєчка. Я собі хотіла нову піжаму на час Christmas, на час Нового року, але щоб вона мені слугувала не лише в цей період, а круглий рік, грубо кажучи. І мені здається, що ось ця піжамка, вона така досить і святкова, але при цьому її можна буде також носити круглий рік. Мають бути штанці. Так, штанці, штанці. Ось такі звичайні штанці в комплекті. Так, наступна покупка, це у нас остання буде. Я її зробила якраз вчора під час знижок. І це була зовсім не імпульсивна покупка, тому що десь у вересні я побачила ці черевички, і я подумала, що якщо вони будуть на знижках на Чорну п'ятницю, я їх собі обов'язково куплю. Так і сталося, вони були на знижках, я зайшла і купила, бо я зрозуміла, що там за 2-3 місяці, які пройшли з моменту, як я їх побачила, я їх досі хочу, вони мені досі подобаються, і це доповнить мій такий класний базовий гардероб. Тому розпакуємо зараз. Чоботи з & Other Stories. Тут в нас така коробка. Упс, упс, упс. Ще я собі придбала такий невеличкий аксесуар. Це ось такі пов'язочки для голови. Я їх взагалі дуже люблю, вони мені дуже подобаються, і вони дуже класно на мені виглядають. І що мені сподобалось саме в цих, що вони маленького розміру. Зазвичай всі ці пов'язки на мене просто величезні, а ці прям маленькі, супер, те, що потрібно. Переходимо до взуття. Відкриваємо коробку. Шерудимо, шерудимо. Так. І ось вони. Ось такі, я сподіваюся, там в кадрі їх видно. Ось такі розкішні чобіти. В мене, до речі, 36 розмір, хоча зазвичай ношу 36,5-37, але ці ідеально сіли. Тут маленький каблук, дуже гарний носик, дуже такий стильний, мені здається. І вони такі досить високі. В них ще була версія укорочена, вона мені також сподобалась, і, чесно кажучи, я йшла за нею. Але вона була sold out, і коли я приміряла ці, я зрозуміла, чесно кажучи, що, мабуть, я ці хочу навіть більше. Тому їх взяла. Дуже рада, що я зробила цю покупку.
Я думаю, що вони після Чорної п'ятниці ще з'являться на офіційному сайті. Тому, якщо ви захочете, я залишу під низом, взагалі залишу на все, що я тут показала, посилання. Ось, тому що вони реально дуже класно і виглядають на ніжці, і, мені здається, будуть таким дуже-дуже класним доповненням просто до базового гардеробу. Ось. Так, це все з розпаковок. Зараз я примірю піжамку і покажу вам. Ось так піжамка виглядає на мені. Штанці я взяла в розмірі М, тому я їх тут трошки підкотила, щоб вони не були задовгі. І ось така дуже-дуже гарна маєчка. Я думаю, що на цій ноті ми будемо завершувати цей влог і цей день. Я вас дуже попрошу, якщо вам сподобалось відео, залишити коментар, поставити лайк. І також не забувайте підписуватись для того, щоб не пропускати мої наступні влоги.